Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Полтавське Т Ц К визнало, що не мають права затримувати. Ви здивовані? А в мене взагалі мову відібрало, коли я подібне прочитав. Правда, все рівно дещо приховали, але я підправлю, добавлю і коли наступного разу Т Ц К спробує вас затримати, покажіть це відео та посилання на інтерв'ю. Розбираємо, як завжди, коротко і по суті, а поки підпишіться, будь ласка, на мій телеграм-канал, там знайдете ще більше актуальної та важливої інформації. Що розповів спікер Полтавського обласного Т Ц К? До військовозобов'язаних заборонено застосовувати силу, утримувати, бити тих, хто відмовляється розписуватися у повістці, затримувати і проти волі доставляти у поліцейський відділок чи в Т Ц К у разі відмови від отримання повістки або після її вручення, забирати документи, телефон, заходити на приватну територію без поліції і без підстав. Ну тут, якщо чесно, вони лукавлять, заходити на приватну територію без ухвали суду або згоди власника заборонено взагалі всім. Зупиняти громадський транспорт та інші засоби пересування з метою вручення і роздачі повісток. І додав декілька штрихів. Типу, на блокпостах у разі потреби можуть перевірити документи водія та вручити повістку. І не обов'язково за місцем реєстрації, а по всій Україні. Посилання на його інтерв'ю я залишу у коментарях. Розбираємо і розбиваємо останні штрихи. Перевірити документи, вручити повістку на блокпосту, як і по всій Україні, можуть. Але є одне але. Для перевірки документів та вручення повістки повинні бути повноваження, тобто розпорядження коменданта на перевірку документів у громадян та начальника Т Ц К на вручення повістки безпосередньо тій особі, яку зупинили. А чи можливе таке співпадіння? Звичайно, що ні. Залишається єдиний вихід – виписати повістку на коліні. А вона буде законна? Ні. Бо відповідно до постанови Кабміну номер чотирнадцять вісімдесят сім від тридцятого грудня двадцять другого року повістка повинна бути заповнена. Зазначено розпорядження, на підставі якого викликається особа та підписана начальником Т Ц К. Згідно статті дев'ятнадцять Конституції, органи державної влади повинні діяти у межах повноважень та спосіб, передбачений законом. А чи визначений спосіб виписки повістки іншим працівником, крім начальника Т Ц К? Ні. Ось і відповідь. Бажаєте дивитися авторське відео без води, коротко і по суті, підписуйтесь на ці-, на канал, буде цікаво. Всім дякую за увагу.